Вирушаємо в дощик і дев'ять градусів. Село маленьке, сто п'ятдесят жителів, навіть магазину нема. Але є кафе таке оригінальне, потім покажу. Називається Месон Музео. Ну, справді трошки як трак-музей. Підійдемо до церкви і потім на маршрут. Ерміта Качейро. Зараз гляну, наскільки вона древня, мабуть, дуже. Сьогодні дощик іде. Тут нарешті лісова дорога ґрунтова, тому трошки місимо грязючку. А то, уявляєте, по лісу дороги асфальтові. Я думала, що навесні немає підножного корму на камінах, а виявляється, є. Апельсини і лимони. Лимони сьогодні навіть просто в ящичку виставили для втомлених пілігримів і голодних, яким хочеться вітаміна С. І добре, що вони маленькі, то ми взяли. Бо вчора, коли нам трапилися апельсини, ми не взяли, поставили на стовпчик. Але вже під вечір трапились маленькі апельсинки, то ми теж одну взяли. Ну, а так от і чимчикуємо. До Сантьяго залишилось десь сорок вісім з гаком кілометрів. Ось в такому місці збудували для цих, яких велосипедистів зараз називають, скажи мені, <laughs> сучасним словом. Ну, одним словом, ви розумієте, для екстремалів. Он скільки нас вже йде. Були ми з півгодини тому в гарному місці біля озера. Кафе, таке зона відпочинку з будиночками для цих же ж велосипедистів, я забуваю те слово. І там поспілкувалися із жителями Канарських островів, чоловік і дружина, з якими ми позавчора спілкувалися. Дуже вони з нами солідарні. Говорили про війну іспансько-англійським суржиком. Вони мене зрозуміли, я рада. І вони попросили з нами сфотографуватись. Потім покажу фото на їхній телефон вони попросили, а ми вже попросили на наш. І там, хто буде йти цим шляхом, це називається Б Ч зона. Смачна кава, дуже приємний бармен. І там у них якась їжа є, але нас вона не цікава в даний момент. Ох, яке щастя, що є добрі люди на світі. Слухайте, це просто нема слів. Зайшли ми в бар, навіть не пити, а просто печатку поставити. Бо ми недавно каву пили. Е, перед цим нас догна-, нас догнали е, Марі і Домінго з Канарських островів, з якими ми позавчора познайомилися. І вони запитали, чи ми бронювали нічліг чи ні. Ми кажемо, ми, мабуть, йдемо в муніципальний альберг, ну, тобто те, що по десять євро. Але він каже, там може бути не бути місць, вони забронювали в іншому альбергі. Дзвонить він свій, місць нема.
Е, навіть дорогих, по шістдесят євро за кімнату. І дешевих теж нема. Дзвонить він тут, тут люб'язна е, барменша, така немолода жіночка, звати Кармен, а бар називається У Лусії. Лусія – це її мама. Чи жива вона, чи ні, ми не знаємо. Він, е, Лусія приносить нам різні рекламки різного alojamiento, тобто розміщення різного житла в цих краях. От, нас всіх обнімає, нам всіх просто пригощає на халяву маленькими бутербродиками з ковбаскою. Ми, ми в неї перед цим купили одну стрічечку каміно за два єврика, але їжі ми не замовляємо. Ми намагаємося розібратися, де нам ночувати. Лусія йому то одне, то друге, він назвонює, назвонює, він куди тільки не назвонює, і скрізь комплето. Скрізь нема місця, бо Семана Санта, тобто святий тиждень. Ми вже просто майже у відчаї. Вона ще приносить якусь рекламку, вона вже питає в своєї колеги барменшиці, дощ іде. Нарешті, нарешті, він щось нам визвонив. Будемо сьогодні, мабуть, удвох ночувати, не, не в загальній кімнаті. Це обійдеться п'ятдесят євро. Вони самі з дружиною зараз ночуватимуть за шістдесят удвох, і ми повинні повз пройти. Він нам назву написав, позвонив туди. Господи, я кажу, скільки він з нами проморочився, може, з годину. Як ми вдячні йому, як ми вдячні тій Кармен, яка е, нам потім ще той ковбаси принесла, хоч ми і не просили, намагалась пригостити, дала ще рекламку. Е, і щоб ми її бар, теж е, залишилась така карта в нас каміно з рекламою її бару. Ну, я кажу, ну, ну жіночка просто, знаєте, така, яка любить всім допомогти, всіх обняти. Е, це, це було неймовірно, я вам скажу. І зараз е, ті, що з Канарських островів, Домінго і Марі, пішли вперед. Ми будемо йти повз їхній е, цей хостел, а, а нам потім ще чотири кілометри.